Вітаємо вас на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди у Києві та Київській області до кінця цього тижня з 14 по 17 березня. У четвер, 14 березня, у Києві та області вночі буде сонячно. У другій половині дня хмарно. Парасольки залиште вдома. Опадів не передбачається. День буде стабільно прохолодним. Температура повітря коливатиметься від 0 вночі до плюс 5 вдень. Швидкість вітру становитиме 3 метри на секунду. Якщо граки прилетіли до 14 березня, літо буде мокре, а сніг зійде рано. Якщо 14 березня йде сніг з дощем і дме теплий вітер, отже літо буде мокре. А якщо мороз і вітер з півночі, до літа холодно. У п'ятницю 15 березня вдень небо над Києвом буде вкрите хмарами, але з настання сутінків хмари зникнуть. Парасолька краще залишити вдома, опадів не передбачається. День буде стабільно прохолодним. Температура повітря коливатиметься від плюс 3 вночі до плюс 5 вдень. Швидкість вітру 2-3 метри на секунду. З давніх давен у цей день використовували для прогнозування літа. Якщо дув теплий вітер, то літо буде теплим і вологим. Якщо йшов сніг, мороз і дув північний вітер, то літо не буде спекотним. Також, якщо зранку йшов дощ, то дощ буде йти все літо. Погода все ще буде холодною, але постійних морозів після цього дня вже не буде. У суботу, 16 березня, залиште парасолі вдома, опадів не передбачається. День буде стабільно прохолодним. Температура повітря коливатиметься від плюс 4 вночі до плюс 6 вдень, а швидкість вітру сягатиме 1 метра на секунду. У минулі часи помітили, яка середина березня, таке і літо. З цього дня городники починали готуватися до посадки картоплі. 17 березня у неділю теж залиште парасолі вдома, опадів не передбачається. День буде стабільно прохолодним, температура повітря коливатиметься від плюс 5 вночі до плюс 10 вдень, швидкість вітру 2-4 метри на секунду. З цього дня з теплих країв прилітають граки. Грак на городі, так і весна у дворі. Якщо грак прилетів, через місяць сніг зійде. Коли грак з землі хворостину підійме, сонячне літо обіцяє. Якщо граки кричать, значить погода скоро зіпсується. Скоріш за все буде дощ. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай кінець цього тижня принесе вам тепло та сонячні дні. Стежимо за погодою разом та підписуємось на канал Про погоду.